Прем'єр норвезького уряду Ерна Солберг в Україні вперше, як і більшість закордонних гостей, каже про симпатію до України і повагу до її народу за незламне прагнення до демократії. В КМДА очільник уряду Норвегії зустрівся з двома десятками переселенців із Криму та Донбасу.
Norway is a winter country, and Ukraine is also a winter country.
Норвегія є зимовою країною. В Україні іноді навіть холодніше, тому ці люди потребують негайної підтримки.
We can feel it outside. We know that it even gets more cold in Ukraine than it usually does in Norway in the wintertime.
Ми маємо на меті підписати низку міжурядових угод. Однією зі сфер є допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які переселилися з Криму та зони бойових дій на Донбасі.
So we know that the help is very needed now before winter. So we will try to help, and we know that this is a tremendous
Сьогодні вже у Києві офіційно зареєстровано понад 40 тисяч людей, які зараз зареєструвались. Ми знаємо, що кількість цих людей набагато більше. Ми робимо всі умови для того, щоб вони відчували заботу.
Норвезькому гостю переселенці подякували, розповіли низку історій про те, як залишали рідний дім та їхали в нове для себе місце проживання. Втім, докладно поговорити про проблеми через щільний графік візитера не вистачило часу. Зате поговорили з журналістами. Пані Людмила з-під Євпаторії добре пам'ятає, як відбувалась анексія Криму.
Как корабли обстреливали, стояли наши корабли, украинцы, которые не сдавались, как их обстреливали, как бомбили, как стреляли, как на шлюпках ночью ребятам нашим, вот муж и много там еще ребят подвозили еду, воду, вот, как занимали наш штаб эти зеленые. Мы просто приехали, мы в Пуще-Водице. Нам помогает Канада, они нас кормят, підтримують вони нас. Україна, люди несуть нам все, що можуть.
І це слова багатьох реальних героїв. Виходить, що основна допомога, яку отримують переселенці, гуманітарна. Занепокоєні ці люди і тим, що президент ніяк не підпише закон про статус переміщених осіб.
Именно от государства переселенцы пока ничего не получают. Пока взагалі ничего. В некоторых районах Киева при получении вот этой довідки переселенца сразу же, там же на месте в собесах людям открывают счета. Открыли эти счета, там уже даже люди получили смс, что на счета зачислены деньги. Я сомневаюсь, что они сейчас смогут их снять, вот пока не подписан закон, у меня большие сомнения по этому поводу, но людям действительно их уже начали начислять.
Пошук житла і роботи – основне, що турбує переселенців сьогодні. Тому міжнародна допомога – це, звичайно, добре, але потрібно щось більш конкретне і системне від держави Україна.
Люди хотят каких-то программ, по которым они могут адаптироваться. Люди не хотят все время получать что-либо бесплатно. Люди хотят работать, люди хотят иметь денежные средства, чтобы они сами могли оплачивать жилье, коммунальные услуги, оплачивать все свои затраты и быть полезными обществу.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».